Ой, всім привіт! Ну от як в Італії бути без машини? От скажіть мені, я поставила машину свою на парковку, і потім тридцять хвилин під сонцем я чекала автобус. От. Чекала, чекала, поки не дочекалася. І пішла сама пішки ще хвилин двадцять під сонцем. Ось на іншу зупинку. При тому всьому, що в мене завантажено е, два додатки, ой, коли прибуває цей автобус. Боже мій. Я не знаю. Зараз підійшла до індіанців. Так, зараз я вас переключу. Ось, підійшла до е, індіанців, спитала про автобус. Вони, бідолашні, вже на зупинці чекають майже сорок хвилин. Розумієте? І в цих додатках не пишеться, може він зламався, цей автобус, може що. От чекайте і все. А я була у своєї лікарки, ось, і ось бачите, машини йдуть, йдуть, автобуса немає. Була у своєї лікарки, взяла дозвіл для басейну. От. Вона з мене взяла тридцять євро, між іншим. От, ну та інша з мене брала п'ятдесят, це взяла тридцять. От. Це вже інша. Ось бачите, ви мені писали, що Маріана, міняй лікаря, міняй лікаря. От я змінила. Ну, ця, мені здається, ліпша. Так. Сяду на лавочку, господи боже мій. Ну, яка дівчинка гарнюня йде. От. Так от, а, а, оця, котра, яка була дуже, знаєте, дуже така психована, <laughs> що там трощила все, все, і принтер, і кричала, і <laughs> от, ви мені писали, так, міняй, міняй на іншу. От я і змінила. А у цій лікарки в неї інша спеціалізація медико ді бази і гінекологія. Тому кожного разу, коли я до неї приходжу, вона мене, ну, всю оглядає. Ура, автобус, автобус, мої хороші! Meno male. Так я чекала на нього, я чекала на нього вже скільки? Майже годину, годину. Все, поїхали, мої хороші, поїхали дивитись мені купальник. Спортивний купальник здільний. Потім мені потрібна шапочка, халатик, шльопки в мене є, сумка в мене є. Ой, дякую, дякую. Оцей мені хлопчик з Індії чи з Бангладешу сказав, щоб я чекала. Все, мої хороші, поїхала я, поїхала.
Так, мої хороші, ну що, я все купила. От, дома вам вже покажу і розкажу, скільки воно коштує. Всім привіт, привіт, привіт. Мої хороші, отак все закинула на ліжко. Зараз буду вам показувати, що я купила, щоб якось то вас зорієнтувати по цінам. Я вам хочу сказати, що відвідування басейну – це досить така, знаєте, недешева історія. Тому, так, по-перше, сумка. Ось така сумка рожева. В мене була сумка, ну була і є спортивна сумка, але вона завелика. Оця маленька сумка. От, і коли я ще колір побачила, ну, мені таке подобається. Вона досить вмістюча, з кучей отут от кишень. От, ось така сумочка. Але що мені в неї, в ній не сподобалось? Те, що вона як торба, у неї немає дна. Тобто, ось бачите, і на дні е, немає, немає м, отаких, знаєте, як ніжки маленькі. Тобто вона як мішок, як торба. І коштувала вона двадцять дев'ять євро, майже тридцять євро. От, от чого я її купила? От чого я її купила? Ну, вона така симпатична, ну, та сумка, що в мене є спортивна, ви знаєте, вона, а, не знаю, вона завелика. Тому я так подумала, що окей, може оце куплю. Бабене. Нехай буде. тридцять євро. Потім. Е, купальник. Купальник, мої хороші, ось такий він. Чудесний. Такий, знаєте, з бльосточками. Як сказала моя маман, ти що на оце синхронне е, плавання хочеш піти? Ось, він такий яркий, але розмір сорок четвертий. Він на мене трішечки завеликий. Ось бачите, отака ціна сорок дев'ять євро. Ану, заклеїлась тут. Ой, давай, відклеюся. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, п'ятдесят євро. От, а, нічого такого особливого, трішечки мені завеликий, але, ну, знаєте, всі інші купальники, вони такі були тонкі-тонкі, от, а цей хоч трішечки тебе тримає. Е, єдине, що мені не сподобалось, те, що в цьому купальнику, ось бачите, бретельки, вони не е, регулюються. Тобто, як вділа, так вділа. От. Тобто він мені отут уверху, він мені гаразд, у груді, отут все добре, але у стегнах він мені трішечки завеликий. А якщо він ще і намокне, ну не знаю.
Не знаю, <laughs> будемо дивитись. Ну, я думаю, що не випаду з нього. Ось такий купальничок, нічого особливого, п'ятдесят євро. Спинка в нього від, ну, як, відкрита. Ось таке. Трусики досить високі, і попу закривають все. І отут така маєчка. От мені отут не вистачає, а, знаєте, щоб бретельки, оці лямочки регулювалися. п'ятдесят євро, мої хороші. Так. Потім шапочки. Мені сказали, що потрібно шапочку. Я спочатку купила ось таку. Ось. Силіконову, талья уніка. Тобто там були е, розміри маленькі і розміри, як вони кажуть, великі. Але на моє волосся оцей великий розмір, він навіть все волосся не закриває. Розумієте? Все волосся не закриває і підскакує, і, ну, тобто вона мені дуже маленька. Маленька. Ось. Але вона коштувала п'ятнадцять євро. п'ятнадцять євро. Я, може, поїду, її здам. Якщо можна буде, я її здам. І потім хлопчик, який працював на ресепшені у басейні, я йому <laughs> пожалілася, що така проблема, от, волосся нікуди діти. Він сказав, а от є ж магазин Декатлон, там більше вибір. І ось така шапочка, слухайте, вона огромадна. Вона, оця шапочка, вона з шовку, вона тканна, з тканини. Ну, е, силіконової не було, хоч така, але вона здоровезна, і все моє волосся влізає, і вуха можна <laughs> закрити, все, все можна закрити. Ось така шапочка, вона коштує а, сім євро. Тобто ось ця коштує п'ятнадцять, а ось ця, яка добра, сім євро. Ось. Е, ну, ви знаєте, ну, в мене ще не було такого досвіду, щоб відвідувати спортивний басейн. Я не знаю, я е, відвідувала басейн тільки у готелі wellness spa, коли ти вже одягнений, ти з номеру отеля вже как би, йдеш до басейну. Розумієте? От. А тут, тут все потрібно, нова експірієнсія, новий досвід. От, і ось це все, сумку, оцю шапочку, купальник я купила в магазині Чесалфа. Є такий спортивний магазин, але він задорогий і немає там такого вибору. І оцей хлопчик на ресепшені мені сказав: «Сіньора, ma є е, negozio Декатлон», ну тобто є е, магазин Декатлон. Він великий і там е, більше і вибір, і все, і ціни там більш демократичні. Тому ось цю шапочку була тільки чорна. Я вже туди приїхала, знаєте, і там були тільки ось такі. Я так... Е, ну, мені аж погано стало, що я їхала Бог знає куди, щоб ту шапочку купити, і знову тільки ось такі е, маленькі силіконові шапочки. А потім я ось цю побачила, але тільки чорна. Ну, нехай буде. сім євро. Потім халатик, халатик. Скільки він коштує, господи?
Сказали обов'язково акапатою мати. Так, халатик талія S. Мені було потрібно ікс ес, але в них не було, тому він мені <laughs> завеликий. А, ось бачите ціну двадцять п'ять євро. До нього йшла ось така, я не знаю, що це таке, як сумочка така. От до цього халатику. От така тканина, знаєте, е, нібито легкий рушник. Ось такий халатик. От, з капюшончиком. Такий легкий. Буду його як ашугаману використовувати. Ну, тобто як рушник. І він е, довжеленький такий, знаєте, він мені на пів ікри. Ось такий халатик. Він тут на пояску. Тут, ось бачите, позаду. Колір такий, знаєте, <clears throat> не дуже грязно-голубий якийсь то. Ось такі покупки. Ось і рахуйте, скільки я втратила грошей. Окей, вклала в себе грошей, ще навіть не переступаючи поріг басейну. Вже е, гроші витрачені. Я потім зніму відео, чи воно того вартувало. От, такі трати. От. Ось так, мої хороші. Все, чао-чао. Так, не дешево, не дешево. От. Я так біжала, <laughs> тому що зараз майже обід і всі закриваються крамниці. Тому в мене залишилось тільки тридцять хвилин, щоб встигнути у цей спортивний магазин. Чи Салфа. О, пішли, вже зелений, пішли. От, привіт, привіт. Купила собі сумку. У мене сумка вже є. <laughs> Але я побачила таку рожеву, таку рожеву сумку <laughs> і купила її. Ой, так, ти повинен мене пропускати. Ось, бачите, що коїться. Не пропустив мене. Ось, ось така рожева сумка. Так, зараз йду на свій автобус, щоб їхати до моєї машинки і потім вже їхати додому. Ось тут у нас хлопці черненькі щось продають. От, е, з приводу е, мови. <laughs> Трудно її вчити чи ні. О, мій автобус! Оперсо. Не встигну я вже на нього. Так от, е, я коли приходила до е, моєї лікарки, от, вона мене питає, де ти живеш? Ну, я ж їй сказала, що я з України, місто Харків. От. І вона почала мені казати, Боже, мені так жаль, мені так прикро, що твій будинок знесло водою. Мені так прикро. Я кажу, при чому тут Е, вода і Харків, ну, тобто, я кажу, там оця Росія, бомби, е, гинуть люди, це так, але ніякої води не було. Вона каже, ну як же, там же оці руські дамбу е, бом, е, бомбили і твій будинок знесло. Тобто для неї Харків і Каховка – це одне й те ж саме, вона чує однаково, розумієте? І от кожного разу, от скільки я вже в неї була два рази, вона все рівно мені виказує співчуття, що мій будинок е, знесло водою. От. Тому що <laughs> Харків і Каховка – це одне й те ж саме. Так, амбуланса. От. Ну, зараз в Україні такий стан, що дійсно, що Харків, що Каховка, всі потерпляють від цієї ерефії. От. Ой, ну дуже довго не загорається зелений. Так, хлопці італійські пішли вже на червоний. Ні, я почекаю. Ось бачите, як порушують. О, ну, зелений. Треба почекати на хвилинку довше і не порушувати правила. От. Так, де мій автобус? Наступний. Ну що, мої хороші, я досить без грошей роблю такі покупки, але досить без грошей. Це мені гроші дала маман. Ось, і пише мені список, список, скільки я грошей е, винна е, віддати. Ну, ми завжди так робимо. Слава тобі, Господи, що є в кого одолжити, знаєте, тому що я знаю, що рано чи пізно та картка прийде. Але коли вона прийде з банку, з почти з цієї, коли вона прийде, це питання. Так, є автобус, мені навіть це підходить. А ну, дев'ятсот, о, дев'ятсот четвертий, перфекто, перфекто. О, Боже. То швидка допомога, то поліція. Все, мої хороші, поїхали додому. Так, ну що, мої хороші, приїхали ми, приїхали ми із центру, так званого центру. Грація. Какая вічлива сеньора меня пропустила. От, приїхали зараз з вами, е, йдемо до машини. Дуже жарко, спекотно так. Ви знаєте, на електронному табло біля е, фармачії було тридцять чотири градуси. Ну це ще, знаєте, і не дуже спекотно. От. Іноді у Римі до сорока восьми, сорока чотирьох на сонці доходить, знаєте. Тому ось так. От.
Дуже жарко, і коли ти чекаєш автобус майже годину під сонцем, ти вся мокра, потна, і потім ти е, входиш в цей автобус, а там е, кондішн, і е, ти можеш дуже легко підчепити простуду, дуже легко. Я так кричу, <laughs> я не знаю, чи мене чутно, чи ні. Так, а ось ця дорога до мого лікаря. Ну, сьогодні я вже тут була. О, Боже мій. До речі, я здала на оці маленькі дирчики, на оці мотоцикли маленькі, я здала на права. Так що я можу керувати і автівкою, і отаким маленьким дирчиком. Там все залежить від літрів е, двигуна. О, Господи, зараз хлопці мене виправлять <laughs> літрів двигуна. Ну, ви зрозуміли. Так, як перейти дорогу? Це шкільні автобуси. Так, і що? І що мені робити? Окей, піду отак. Піду навмання. Так. Я вже, знаєте, вже думала, передумала про цей басейн. Е, ну, як вам сказати, я така людина, я дуже загораюся чимось, а потім, якщо мені дати час, ой, тіньочок, Боже, яка прелість, моя прелість. Якщо мені дати час, я потім знайду масу причин, щоб цього не робити, щоб туди не йти. І я вже собі кажу, чого я хотіла піти у басейн. Тому що у моїй маман, ось вам, ось бачите, куча мусору, і ніхто це не вивозить. У моїй маман теж був рак е, кишківника, і навіть ще, ще гірший, ніж мій. І ось вона два роки ходила у басейн. Два роки, їй теж е, лікар е, порадив, але в той час був ще живий е, дідусь Джованні, і він все це сплачував, розумієте? Ось бачите, як доводиться е, йти по дорозі. В Італії дуже рідко, де ви можете зустріти тротуар. Ось. Сподіваємось, що мене тут не зіб'ють. Ой, жальсоміно, che bello. Жаль, жальсоміно – це по-нашому жасмін. Дуже пахне, дуже. Боже. Ой, як пахне. Так от, для мами басейн сплачував дідусь Джованні. От, а мені доведеться самій сплачувати. Ну, якщо б це допомогло мені відновитись і щоб я знову відчувала і руку, і, і ногу, так, моя парковка, то я готова платити з цієї пенсії, розумієте? Я готова. Може, мисливець мені допоможе.
Ось. Він такий generoso, тобто щедрий. Ну, він щедрий, тому що я не наполягаю, щоб ми одружилися більше. Ось, і він чомусь вирішив, що саме із-за того, що ми з ним не одружилися, я захворіла на рак. Ось. Я йому вже сотні разів казала, що та ні, ні, ну як ти можеш таке? Але він дуже великої про себе думки. Ні, Маріанна, це через мене, через мене. От я тебе покинув, я пішов до своєї сім'ї, я прийняв сторону своєї сім'ї, і тобі стало погано без мене до такого ступеню, що ти аж на рак захворіла. І тепер він мені робить подарунки, а мені, знаєте, як то невдобно. От. Але, о, пальмочки. Але, з іншого боку, якщо він такий щасливий, що я щаслива, тим більше, що в нього пенсія здоровезна. От вам знову мусор. Ось бачите, не вивозиться, не вивозиться, під сонцем це все розлагається, воняє. От. Думаю, господи, плати. Мені вже і знайомі казали, Маріанна, ось моя машинка красненька стоїть. Ось. Так от, про басейн. Я вже собі напридумала, що мені не сподобається, тому що там будуть тітки оці оголені. А мені це не подобається, тому що там дуже маленька роздягальня. Моя хороша, ти мене чекаєш. Ось бачите, вона така стрішата. Це все е, е, чоловік моєї мами все це зробив з нею, бідолашна. Ось, мої хороші. Ну все, зараз буду шукати ключ. Ось, і я вже собі придумала оці оголені тітки. Потім е, я ж працювала в готелі, мила кімнати. І я знаю, як італійці миють оці загальні, е, як сказати, міста загального користування. А там треба ще, знаєте, е, робити душ і все інше. Ось бачите, я їжу на отакій м'якенькій подушечці, тому що, ой, Боже, як в печку. Фу, як в печку. Всім привіт! Знову сіла, як в печку. Боже, як жарко, як жарко. Оцей мій кінський хвіст треба вже у гульку, у дульку скручувати. Так, ой, купила все ж таки собі цю сумку спортивну. Так, стой рівно. Так, зараз відкрию двері, щоб... Ой, як тебе взяти телефон, щоб трішечки вона прохолола машина. Фух. Так от, я вже собі напридумала. І грибок там буде в мене, і вода з хлором. Тому що, ну, дійсно, я забула, що там вода з хлоркою. І як я тим всім буду дихати. І там же він, цей басейн, закритий. І мені там стане погано. Знаєте, я вже така, такий, як вам сказати, не скандаліст, а як, інше слово.
Е, істерику, істерику. Ну, тобто я вже собі на, запраграмувала все гірше. І все це ще коштує великі гроші, розумієте? Ось. А потім я так думаю, та ні, ні, раз я вже взяла за тридцять євро, от, раз я вже взяла оцей е, дозвіл на е, посіщення басейну. От. Потім, думаю, поїду, куплю купальник, цю шапочку, що вони мені сказали, потім акапатою, оцей халатик обов'язково треба. От, і думаю, мені вже буде, знаєте, жалко не піти. <laughs> Тому я поїхала, купила це все. І от на днях все, підемо з вами в басейн. Буду вам розказувати, як мені сподобалось, не сподобалось. І потім там же можна купити на найдешевше на чотири рази. От, спробувати, розумієте, спробувати. А раптом мені подо... е... сподобається, а раптом я відчую і руку, і ногу. І потім я ж не плаваю, мої хороші, я не е, вмію плавати, розумієте? А якщо я там втоплюся, боже, ну, ні, ну, більш за все мене лякають оголені жінки. Я, я не знаю, чому я ось так. Мені подобається, як, що я сама десь, знаєте, у пустій вбиральні, ну, вбиральні, роздягальні, от, що на тебе не дивиться ніхто. От. Я одного разу у Падові ходила у спортзал. І дівчата там італійські, вони дуже-дуже несором'язливі, вони такі натуральні, знаєте, і роздягнуться, наприклад, ну, голі-голі стоять, от голі-голі, причому не епільовані ніде. Ось. І одна з одною розговарюють отак, можуть і п'ятнадцять хвилин біля мого шкафчика. А я не можу підійти, я ніколи там не купалася, я їхала грязна додому і вже вдома купалася. Ну, подивимось, подивимось. Так. Все, мої хороші, поїхала я кушати борщика. Ой, цього разу зварила борщик з двома е, ніжками кролика. Це ж теж таке м'ясо дієтичне, дієтичне. Ось, все. Чау-чау. Дякую вам, що ви були зі мною під цим розпаленим сонцем. Ось, бачите, ось, що бачите, коли я на себе камеру навела. Тобто я зрозуміла, що тут стабілізатора, коли я знімаю сама себе, стабілізатора немає. Тому все так труситься. А коли я знімаю на камеру, яка назовні, то там є стабілізатор. Всі, все, мої хороші, все. Чао-чао. І до зустрічі. Все. Віва Україна!